Можливість створення підводного човна розглядав ще Леонардо да Вінчі, а перший дерев'яний підводний човен з'явився в Англії в 1620 році. З того часу цей напрямок почав розвиватися. Під час Першої світової війни з'явилися перші дизель-електричні підводні човни з дизельним двигуном для руху на поверхні та електричним для руху під водою. До цього субмарини працювали тільки на бензинових та газових двигунах. До дизельного двигуна підключався генератор, який заряджав акумуляторні батареї для живлення електродвигунів. Але такі підводні човни могли перебувати під водою всього кілька годин, а потім мали спливти і знову заряджати свої акумулятори і поповнювати запаси повітря. На початок Другої світової війни загальна кількість підводних човнів провідних морських держав становила майже 700 одиниць і з кожним роком зростала. Підводні човни того періоду також не могли перебувати під водою.